Українські чиновники продовжують радіти цифровізації. Знаєте, <laughs> кому що, а нашим чиновникам цифровізація. Запустили трекінг повістки. Трекінг. Ну, ви знаєте, там в різних сервісах доставки трекінг, ви можете слідкувати. І в резерві плюс буде цей трекінг. Тобто ви повинні судорожно щоранку відкривати резерв і дивитися, вам там повістку десь не пустили. І ось заступниця, я так розумію, міністра, чи хто вона там, я вам зараз прямо зачитаю. В Резерв Плюс можуть запровадити трекінг повістки. Це заступниця міністра оборони з питань цифровізації Чорногоренко. Громадяни можуть не знати про повістку, бо про це не інформують, виявляється. Ми живемо в інформаційному суспільстві, у нас вже є Резерв Плюс, без нього вже чихнуть не можуть військовозобов'язані, але, виявляється, громадян не інформують. Я вам зараз розкажу, вона права, що громадян реально не інформують. Так ось, трекінг повістки, повістки дозволить отримувати інформацію в Резерв Плюс про всі етапи надсилання повістки, включаючи статус документа та його номер. Ну, знаєте, ще потрібно а, ці, зробити такі поштомати, щоб людина десь приходила, відкривала поштомат, робила фотку, що вона тут. І тоді трекінг повістки закривається. Я вам зараз розповім про трекінг повістки. Вчора мені мама телефонувала, вона в Кропивницькому проживає, ви, напевно, знаєте. Він каже, Сережа, тут е, поштовий телефонував і каже, що тобі повістка прийшла. Я у мами був прописаний один рік у дві тисячі п'ятому році. дев'ятнадцять років минуло. дев'ятнадцять років минуло, як я там не прописаний, не зареєстрований. А, вже кілька років, вже кілька років а, у мене зовсім інші дані реєстраційні. Нині я стою на обліку вже давно, і резерв у мене є. І дані свої я оновлюю що три місяці. Я стою на обліку в одному з київських Т Ц К, регулярно туди ходжу, регулярно там оновлюю свої дані і отримую відстрочку, поки вона є у докторів наук. Ну, можуть скасувати. А, так ось я ходжу, і оце в умовах оцієї всієї цифровізації, по моїм даним двадцятирічної давнини, відправили повістку. Який трекінг? Яка цифровізація? Міни он, українського виробництва солдати без матюків охарактеризувати не можуть. Ви про що думаєте? Щоб максимально відправити людей туди, звідки не повертаються. А люди там будуть воювати мінами, які не зриваються, снарядами, які не поміщаються в дуло.
Це про слова, що ми будемо виробляти власну зброю. Як можна виробляти власну зброю в країні, в якій цифровізація на найвищому рівні, а на заводах, в кабінетах, в дозвольних інститутах сидять або мародери, або свої безтолкові, або хабарники, або вчені, в яких давно нема ні обладнання, ні інвестування, ні начальства нормального, нічого. Ну, є, правда, ряжені вчені, ряжені. У них є і ступені, і звання, і заслужені, і медалі, і княгині Ольги, і Ярослава Мудрого. Все в них є. Беріть їх, хай вони вам розроблять і безпілотники, і вибухівки, і танки, і гаубиці, і атакамси власні, і хаймарси, де воно все? Зруйнували Академію наук за тридцять років, випиляли її. То не Академія наук, у них сьогодні день заснування Академії наук. На мій погляд, то не Академія наук, то мертві бджоли не гудуть. Зруйнували освіту. Сьогодні освітою займаються, я не знаю, хто, хто ці люди, де вони вчились. Таке відчуття, що це якісь агенти впливу іноземного. Чим вони займаються, не зрозуміло. Школа дванадцятирічна. Всі волають, для чого нам ця дванадцятирічка, я пропоную десятирічку. Це моя ідея, я б її реалізував миттєво, одразу, десять років. Немає що в школі робити дванадцять років. Їсти бурячок Клопотенка можна і вдома. Тим паче, що в старшій школі хочуть скасувати обов'язкові предмети. Математика, ні, математика залишиться, біологія, хімія, фізика, географія і так далі. Залишиться історія України, українська мова, українська література, англійська і математика. А, і захист вітчизни. Все, це будуть обов'язкові предмети в десятому-одинадцятому класі. Все інше на вибір. Тобто будемо тупі, але, але правильно оброблені. А міни хто буде робити? Хто? Отой пан у вишиванці, за спиною якого сейф із мільйонами доларів, він буде робити потужність України. Да? Отак у нас. Отак все воно у нас. Просто шукають теми, де можна заробити, хайпонуть, але результату і суті від цього немає. Ми навіть міни не можемо виробляти самостійно. Хто не бачив відео, я залишив у себе в Телеграмі. Це, до речі, на Т С Н показав. На Т С Н. Канал, який, ну, максимально толерантний до всього того, що відбувається. Та вже Т С Н уже показує, подивіться на оці міни, які не вибухають, які не стріляють, які не можуть використати бійці. Вони без матюків не можуть корис-, не можуть охарактеризувати це чудо інженерної техніки. В країні, де буде трекінг повістки.
Трекінг повістки. По даним двадцятилітньої давнини. О! Тяжко все це характеризувати. Просто в мене таке відчуття, що просто хтось дуже-дуже загрався і хтось просто вже вичерпав свій ресурс у владних кабінетах. Таке відчуття, що нами керують діти якісь. От просто якась шпана, дітвора на деяких місцях у державі, яка загралася в цифровізацію, в, в електрофікацію, але яка нічого не петрає ні в економіці, ні в енергетиці, ні в політиці, ні в геостратегіях, ні в комунікаціях, ні в відношенні до суспільства. І ще й агресують, коли кажуть, що, ребята, щось не так. Правда, зараз підтягнули соціологів. Там одні соціологи ходять, знаєте, соціолого-цигани, я їх називаю. Цигани від соціології. Ходять і розказують про підтримку Залужного сорок два відсотки. Там іще в когось там двадцять два, двадцять п'ять і так далі. Ну, давайте далі. Далі тримайте людей за лохів, не поважайте людей, трекінги їм робіть. І це запорука миру. Я вже не кажу про перемогу. Це запорука миру. Да. Угу. Ще щось придумайте, ще щось цифровізуйте. Там. Ну, є ще дуже багато чого цифровізувати. Цифровізуйте. Грайте в пасочку далі, в пісочницю. Давайте, грайте далі. Ну, якщо ви більше ні на що не здатні, то ну, ну що ти зробиш? Ну, вам же чимось треба займатися на ваших посадах. Ну, давайте. Ми почекаємо. А що робити? Нема іншого вибору. Поки що.